Дуже цікавий режим, де будемо абсолютно всіх пробувати бити. Ось в чувака 16 сили. Давайте затестимо, чи можемо його пробити. По ідеї, ми його нормально пробиваємо. Можливо, це наш підписник, бо я щось бачу, він пише Саня, але, ну, як ти розумієш, тут з підписниками діло швидесеньке. Ось в чувака більше сили, ніж у мене, нібито. А, ні, в нього 50, я його пробив! Так, одягаємо нову шмотку і надо ставати королем, щоб максимально жорстко прокачуватись. У мене є якась суперсила на F, не знаю, що вона робить, але я зараз фармлю зірочки собі. Не знаю, навіщо мені ці зірочки, що вони дають, але нехай будуть. Можливо, я за них щось зможу купити. Ще я ні разу не помер. Що тут є? Зірочки треба купляти, поняв? Ну, походу, щось за них можна робити. У мене якийсь подарунок. Плюс 100 сили. Хорошо, тут 70 сили у чувака, і він мене пробиває. Я потихесенько пробую проходити. Ось ще один підписник я пробиваю. Ще один підписник теж я пробиваю. І цього чувака треба теж пробити. У мене вже 1000 зірочок, ох йо! Нормально він дамаже. Так, новий айтем X6. Старина, давай до побачення. Мені треба відрегентись якось. Дуже мало хп. Дуже мало хп у мене. Можливо, треба оці зірочки збирати, я не знаю. Ага, я хілюсь, коли використовую якісь штуки різні. Ось ще якась функція, де можна залутати дуже багато зірочок. Ух ти йо! Ти бачив, він мені дав з меча. Нормально. Ху-ху. Погнали, тут є якась сфера. Потихесенько прокачуємося. Виносимо нубиків. Плюс 100 зірочок. Потихесенько, потихесенько я прокачуюсь. Нормально, нормально. 1000 сили маю. Тут у чувака щось там дуже багато було. Ой-ой-ой, там велика цифра якась. Я не годен з ним битись. <laughs> Так, ми можемо взяти новий подарунок. Не знаю, що він дав мені. Сили трішки. Нормально валим нубиків. Так, новий айтем, X10. Нормально. Головне не падати супер в яму, бо треба ще якось звідси вилазити. Тут ось є чувак дуже жорст, дуже жирний. І я його пробиваю потихеньку. Ух, ні, в нього дуже сильна зброя, дуже сильна зброя. Так, я можу робити rebirth, да? Плюс 10%. Ну, давай зробимо. Чому би ні? Як він так легко робиться, то давай зробимо. Потихеньку будемо нубиків бити, зірочки ми десь фармимо. Що нам дають зірочки, я не знаю. Так, статистика, пети, петів у мене нема. Скоріше за все, за зірочки можна купувати петів, але десь це можна зробити на мапі. Але де? Там з самого верху, як король гори, є така штучечка, яку ми можемо захопити і отримати дуже багато зірочок. Можливо, це якось так працює, я не знаю. Давай спробуємо. Да, тут постійні сутички. Диви, як він скидує жорстко. Угу, він скидує, дай Боже. Так, старина, ти теж йди. Я все-таки не нубас. Ще я можу щось зробити на кнопку F. Я, в принципі, хотів би підійти туди вище і попробувати. Ого, його скинули F. Суперсила! Бем! Скидуємо його помаленько. 25% сили, там зона якась. Ох йо, мене скинули в самий низ. Зато вбили нуба. <laughs> Непогано. Є якісь ще бонуси. Так, гіфти, дейлік. Давай заберемо. Коди, в мене нема кодів. Але де мені можна витратити мої зірочки? Куди мені їх можна витрачати? Розкажіть, будь ласка. Ось що тут чувак б'ється. А ну, старина, підходимо, даємо плюху. Хо-хо-хо. Так, ще один є, даємо плюху. І від цього просто будемо мансити. Ми його трогати не будемо, ми просто тренуємося тут. Ми просто тут тренуємося. Ух ти йо! І цього скидуємо теж. Отако, бемц, опа, бемц. Ось ти цей теж з мечем. Ох йо! Він потужний дядько. Ось сьо, диви, який він сильний. Ну він тут типа король.
Ох йо, ох йо! Ні, тут дуже серйозно, дуже серйозно, я не знаю, що робити. Отут дає зірочок нормально, але куди їх дівати? Так, старіна, щас уб'є мене! Убив мене! Ох йо. А, ось о тобі. Тут все можна зробити, а тут fight, да? Це ми йдемо на fight, я можу відкрити яйця за 1500. Тут є тренування, ось о найкращий чувак, дивись, яке в нього сили. Так. Тут треба 5000 сили, щоб наступну одягнути. Окей. Значить, ми можемо відкрити яйце за 1500. І випадає нам вівця 2,2 сили. Нормально. Ну за сотку нема сенсу відкривати, це сильно тупо. Погнали далі, на fight. Я готовий битись конкретно. Я готовий ще всіх нищити, просто ходити всіх нищити. Бенц, прибираємо, з'їли одного, нубаса. Так, нова шмотка, одягнули. Виносимо челіка, просто конкретно його знесли. Йоб добити, йоб добити, йоб добити, йоб добити, було б хорошо. Бенц, добили, ні? Ні, ти диви! Ну взагалі не вмирає. Добили. Ой-ой-ой! Від цього треба свалити. Так, легенди, кого там рознести? Тебе? 300 сили, старина. Хо-хо-хо, диви, що я з ним зробив. Куди я його запулив? Ха-ха. Хто ще хоче зі мною битися? Все, старина є якийсь? Виносимо по максимуму. Б'ємо і цього. Не знаю, скільки в нього сили. Ух йо, як же він откидає. Так, ну зірочки мені теж надо. 1500 надо. А чого я не можу підібрати цю штуку? Окей. Так, нова шмоточка, завдяки якій я нормально фармлю. Так, і ось найсильніший чувак тут. Блін, диви, як він вале. Він прям відкидає, дай Боже, звідти. Ну я хочу оцього рознести. А ну, старина, пішов геть. Іди сюди, іди сюди. Диви, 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 що робить. Активовую ульт. Ultimate. Пробиваю. Убив. Хорошо. Я не такий нубас. Хе-хе-хе. Ти теж хочеш битися зі мною? Пішов геть. І ти пішов в дупу! Тихо, мало хп. Можна пробити мене дуже сильно. І тебе пробиваємо. Скидуємо і вбиваємо. Хорошо. Хорошо, як же я валю, як же я валю. Так, нова шмоточка, Daily Task Complete. Так, ось з мечем хтось був. Ой-ой-ой. Ну, з мечем чувак конкретно мене пробив. Так, тут по 14 дає в секунду, а не по 10. Це крутіша штука. Ця прям дає зірочок, дай Боже. Може, якісь бонуси? Є бонуси. Що по ребіткам? А, плюс 20% прирост бонусу. Ну, не сильно хочеться. Не сильно хочеться їх використовувати. Кстати, ну баса з двох ударів уже хаваю. Ось є ще хтось. Давай поб'ємося, старина. А що, не хочеш битись? А я хочу з тобою битись, друже. Давай. І тебе з мечем не боюсь. Нікого не боюся ще. Ой-йо! Хо-хо-хо, він мене ще виніс. Так, я відкрив якесь яйце, отримав. Безкоштовно. Ще одна вівця. Хорошо. Так що в нас далі? А чого йому тільки? А, наступний світ 5 ребітків. Мені по-любому надо буде наступний світ, да? Значить, мені по-любому надо будуть ребітки. Значить, а скільки я можу петів активовувати? 4 штуки можу, да? Значить, я відкриваю ще два. Ще два яйця. По-любому. Олега! Spider. І ще один. New Noob. Окей, тоді ми робимо ребітка по-любому. А, так в мене сила лишається, яка в мене зверху накапала. Значить, хорошо. Якщо сила лишається, яка зверху накапала, це супер. Новий item, обираємо його обов'язково і йдемо далі з усіма битися. Ось з мечем, чувак, оце він, походу, один із суперсильних тут кінтів, з якими треба буде якось попробувати розібратись. Ось старина якийсь, якого ми потихесенько Виносимо, може, чи ні? Ні, він доволі сильний, насправді. Ну і я не слабак, але мене рознесли просто конкретно. Але фармлю я зараз по 230, ти прикалуєшся? Це дуже багато. Запулюємося. Погнали. Нова шмотка. Хорошо. Якусь руну підібрав. А, тут по 30 секунду дає непогано. Бо я типа високо, да? А ота штука вообще дає дуже багато. Але то треба бути топом один. Ого, він мене з меча довбанув. Де вони мечі, правда, беруть, я не знаю. Блін, ну б'ються вони сильно. Або це якраз і є оця шмотка, поняв? Я б'ю якоюсь іншою, а він типа прокачаний далі. І він уже б'є доволі серйозною штукою. Ну да, в нього там було багато <laughs> сили. Ніколас. У нього 17 мільйонів, поняв? А я його тільки що добив. Через що він і сильний, цей Ніколас. Так, нові шмоточки. Потихесенько прокачуємося. Так, Фредбер, здорова! А ну йди до мене. А ну, старина, йди до мене. Бем! Конкретна плюшечка. Так, тут трошечки отримуємо бонусики. Цікаво, чи зможу я вигнати. Ух ти йо, як же вони відкидують сильно. Я так не відкидаю сильно, як вони. Вони прям дуже сильно відкидують. Так, нові рукавиці. Фредбер, здорова. Да, бачиш, як я відкидаю? Я супер слабо відкидаю. Диви, як він відкидає. О, я його схавав тупо. Ха-ха-ха. Ультую! Плюс damage, плюс все. З'їдаємо всіх абсолютно. Просто всіх валю. З'їв ще одного. Ну да, у мене 80 тисяч сили. Звісно, я буду з'їдати вже. Так, я можу ребітха. Ребітх. 35 тепер тисяч сили в мене. Ну, тепер менше набагато. <laughs> Ха-ха. Ух йо, це зі щитом нормальний чувак. З мечем точніше. Да, він доволі сильний. Так, яйце я взяти не можу. Індекс. Тут є по петам, да? Ну, у мене ні чорта нема. Угу. Я можу ще раз його відкрити, в принципі. О, rare випав, непогано. І можу ще один. Опа, uncommon. Ну, таке. Таке, таке, таке. Давай одягнемо найкраще. Ага, їх можна скомбінити, якщо їх буде 5 штук. Хорошо. Я фармлю по 427. Якщо я залечу в train, то я можу оці взяти, equipped. А, ну ці мене взять. Дальше вже 100 тисяч сили. Це вже не скоро. Але перейти в новий світ хотілося би. Хотілося б подивитися, що там відбувається, наскільки там сильні люди. Або, можливо, то я просто буду в новому світі, а fight то буде все рівно тут. Ну, як варіант. Так, диви, що робить. Диви, що робить, ну я схавав. Так, я би тут зараз побився з чуваками. Блін, ну я не можу йому нічого зробити. Мене тупо зарізали. Таке відчуття, наче я їх не пробивав, поняв? Я не можу зрозуміти, як так. Але мені дали ще якийсь бонус. 300 зірок, нові рукавиці. У мене вже 170 тисяч. Це я так нафармив зверху багато. У мене ж було 80 чи сіки, чи 60. Хіба це я зверху так нафармив, поки я був чемпіоном? Да-да-да, я тут багато фармлю. А я ще чемпіон вообще. Я чемпіон! Я чемпіон! Мені дивись, скільки дає зірок в секунду. Пробиваю, пробиваю, викинув одного. Я знову чемпіон? Я знову чемпіон. Ха-ха-ха. Так, суперсила, яка мене хілить. Всіх викидаю просто по максимуму. Ні, все. <laughs> Не можу далі. Ну я нафармив жесть, поки там був. О, це було хорошо. Ну ось найсильніший чувак, Вова. Чи Вася? Вася, у Васі тут 263 трильйони. Не знаю, як він їх нафармив, але я можу зробити ребітха. І в мене тепер 1000, да? Ну, вона фармиться, але все рівно мало в мене. Угу. Ну і бонус, у мене є прирост хороший. І далі на п'ятий ребітх мені треба лям 200. Ну, блін, багато. Якщо беремо сферу. Так, патрон топ. Зараз є королем. Значить, ми можемо забрати всі шанси собі. В теорії. Потихесенько ми нафармлюємося, потихесенько сила то приростає у нас. І запригуємо прямо сюди і починаємо всіх дубасити конкретно. Починаємо всіх просто бити. Ой-ой-ой! А дамажить добре, а чуваки дамажать сильно. О, Йо, як же дамажить. Як же дамажить, серйозно. Тут за булку з маком битись не хочеться. Тут треба вилазити наверх. Там уже можна. У мене є ultimate на F. Я зможу активувати і винести чувачка. Ага, ні чорта! Блін, він б'є добре, але в нього 600 мільйонів. У нього є skill в цій грі, так би мовити. А я поки що ще не сильно маю лютий skill. Я поки що ще просто вмію трошки побитись. Ну, чуваки тут б'ються. Ох ти йо, ох ти йо. Ну він добре скидає. В нього дуже велика дальність атаки, поняв? Так, extra damage. 1,5 х damage. Це хорошо. Диви, як він відкидує сильно! Як же ж він відкидує? Як же ж він відкидує? Як же ж він відкидує? Суперсила! Суперсила від Санчелуса і... Ні, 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 ні. Дуже жорстко мене звідти виганяють. Дуже жорстко мене звідти виганяють. Дуже жорстко. Я ще й померти скоро можу. Надо вижити. Надо просто тут пригати зверху. Поки хілимося, пригаємо. Дивимося, поки вони там один одного поскидують. Потихесенько будемо зараз відправляти чуваків в нокаути, але ні, відправили в нокаут мене. І відправили дуже дико. Фух, ну сили дуже мало, поняв, 160 тисяч тільки все на все. Поки дуже мало сили, я не можу нічого особо зробити. Все, що я можу, це отако хавати нубіків, які тут бігають. Отако ось помаленьку. Я йому демеджа наносю дуже мало. Дуже мало демеджа зносю. Мені треба конкретніше прокачатись. Ух ти йо, диви, що робить! Ну цей з мечем дуже сильний. Я його вбив? Я чемпіон! Я чемпіон, братва! Я king. Ну і все, не тройте мене. Я буду тут качатись. Я просто качаюсь і все. І ви качайтесь як хочете тут, спокійно. Ну диви, як я йому даю плюху. Ох ти що, скинули мене гамнюки? Скинули, дай Боже. Так, я маю подарунок якийсь. Ух ти що, ти якийсь здоровий! Обалдеть, мене скинули прямо на самий низ. Так, нові шмоточки під'їхали, хорошо, нові рукавички. Це завжди круто. Так, ідіть всі геть. Поняли? Так, ульта заряжена. Блін, не допригнув. Все, пішов геть. Хе-хе-хе. Куда я перепригнув? О, прийшов Вася той. З Васьком вообще шутки погані. Диви, що він робить. З Васьком шутки погані конкретно. Диви, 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 як він викидує. Він просто дуже жорстко пробиває. Але тут все рівно хорошо качатись. Тут нормально. Тут більший damage. Я когось убив, він на мене налетів, а я його вбив. Що ж ти на мене агришся, га? Блін, прийшов той Вася і почав вообще всіх убивати. Ну сила потихеньку прокачується, але до ребітка мені треба ще аж цілий лям. Це дуже багато. Зато бонус випав. Так, Strange Boost на 30%. А ну, почекай, де там поушени? О, double сила. А ну, double stars, double range. Все, чуваки, я готовий. Диви, по скільки я фармлю, по 1500. Я готовий. Я готовий пробивати всіх. Ух ти йо! Ладно, не готовий особо. Ха-ха-ха. Чуваки теж серйозні, блін. Ой-ой, когось убив, мені треба наверх. Тут я буду більше фармити, по 1900 фармлю. Ні, мене добили! Халепа. Конкретна, конкретна халепа. Запулюй мене наверх. Так, виносимо кента. Щось він там задивився сильно жорстко. <laughs> По 1790 я фармлю просто так, із зірками цими. Так, і тут стоїмо і фармимо. Тут бігає цей Вася. Васьок. Давай так, без всяких проблем. Я просто стою тут і фармлю. Ні-ні-ні-ні. Ти чо начав? Не бикуй. Васьок. Ну нормально ж спілкувались, що ти?
Всього. Я тебе не трогаю, я просто в сильній зоні, мені тут нормально, я тут собі кайфую і качаюсь. Мені треба трішки прокачатись. Я розумію, що ти з косою великою б'єш, того ти й можеш здалеку мене бити. Так, він на того загрився, це хорошо. Бо я, ну, битись не збираюсь. Я просто. Ух ти йо! На що я до нього підійшов? Так, нові рукавиці, хорошо. Все, Васьок. Васьок! Васьок, ні! Васьок! Не трогай! Вася, будь ласка, от їх можеш бити, мене не трогай. Я просто стою тут, я даже не в твою сторону махаю. Все чітко, ти король, хай буде так. Я просто тут бігаю і фармлю. Мені надо лям 25. Мені надо просто лям сили. І все. Цікаво, скільки в тебе сили? 300 мільйонів. Жесть. А скільки ти фармиш? Обалдеть, він мільйони назбирує, диви. Аби я так назбирував. Ну, Васьок тупо всіх виносить. Я по 2000 вже фармлю. По 2500. Дуже жорстко, дуже жорстко. Ось ще чувак жорсткий залетів. З Васьком б'ється. І він Васька скинув, ти прикинь! Тут відбувається халепа! Я залітаю! Починаю теж бити всіх. У мене шлямчик уже. Я ще й королем став! <laughs> Хе-хе-хе! Пішли всі в дупу! Я нормальний дядько. Опа, оцей почав підсос нормально збирати. Поняв? Він стояв тут, щоб Вася його не бив. А як я став королем, то він сразу на мене напав. Поняв? Гамнюк. Диви, він зараз чемпіон. Ха-ха, короля нема? То я ним буду, старина. Пішов геть звідси! Я розумію, що в тебе 300 лямів, но я теж. Блін, не пальцем роблений. Нормально він мене зарізав. А я його вбив теж! Він мене вбив, а я його вбив, прикинь? Я зміг подолати його. Все рівно. І патрон зараз чемпіон. Так, патронка, давай. Goodbye. Ми тут суперсильні, робимо rebirth, ха? Прокачуємося заново. Поки я чемпіон, я можу нормально качатись. Бо я фармлю дуже багато зірок. Мені треба дуже багато зірок для того, щоб коли я перейду в новий світ, я зможу конкретно кайфанути. Так, він мене не трогає, я не трогаю його. Мені треба прожити ось хвилину. Чи ні, чи таймер не йде, да? Я просто собі король і все. Окей. Поки ніхто не хоче мене скидувати, то я буду королем. <laughs> Але ось я прийшов жорсткий чел. Ух ти йо, що ти натворив, старіна. Ух ти йо, що він робить, диви! Диви, як мене розбили просто! Я поняв. Хорошо, хорошо. Це в наступний світ. Я самурай. <gasps> У мене не буде сили. Ладно, я самурайський. Я самурайський чувак. Отут ось вообще дикі чуваки сидять, прикинь. У мене тепер катани є! Ха-ха! Я тепер теж з катаною! 9 тисяч яйце коштує. Easy. У мене нова катана появилась. Давай. Не зря я фармив на це все. Ніндзя. Класний чел, давай ще раз. Не зря я фармив зірки, братва. Так, Дакі, Uncommon, ерунда. Так, нова сабля. Хорошо. Equip best. По скільки фармлю? По 4 тисячі. Шуруєм. По 5300 вже фармлю. Оце я. Куди дівся? Де я? Це хто? То хто був? А ну, давай ще раз. Так, нова сабля. Супер. На, пішов геть. Ні, я нормально валю, поняв? Іменно саблею вже. У мене більший range атаки. А в нього сабля така, як у мене, lol. Ух ти йо. Ух ти йо. Ні, б'ють вони, дай Боже. Мені треба стати королем, щоб багато досвіду отримати. Нова сабля. Ну або хоча б збоку постояти. Хай того б'є, це той подсос. 9 тисяч зірок є, в принципі. Ми можемо спуститися сюди, тут зірки будуть теж нормально капати. По 80. Ну, це, звісно, не по 300, ну по 80 теж непогано. І тут мене ніхто абсолютно не буде трогати. Ну, хотів би я сказати, але ні, до мене все одно приходять чуваки, ну я їх скидаю, дай Боже. У мене вже лям 300, як я швидко нафармив їх. Ого! Я валю нормально. Так, я відкрив два.
Ти що напав на мене? Пішов геть. Диви, він мене ще й розбив. От гамнюк, от гамнюк. Відкриваємо, ніндзя ще один випав. Непогано. Скільки ніндзя дає фарму? Ніндзя дає 5,3. Непогано. Equip best. Нова сабля. Так. Наступний світ 10 ребітхів. А я можу зробити вже шостий. Давай. І ось тут найкращий уже цей чувак в цьому світі. А давай спустимося назад, на нижній світ. А, ну тут все одно він. Да, він уже потужніший, ніж Вася той, що був. <laughs> Ну, що ж поробиш. Хух, друзі, якщо вам сподобався цей режим, обов'язково поставте свого вподобайку і підпишіться на канал. З вами був Саня і всім пока!